Всім привіт! Ви завітали на канал Hot Wheels TV UA. І сьогодні, друзі, на огляді наступне. Ну, по-перше, на днях вполював черговий свій ТХ. Такий собі дискобар на колесах. Всім давно відомий. Завітав на райончик в дитячий магазинчик. Але там, як виявилося, закинули минулорічний кейс. Не пам'ятаю, який саме. Ну, коротше кажучи, 2023 року. В той момент, коли цей кейс був в продажу, цього бусика я не знайшов. І взяв собі за правило ТХшки по перекупським цінам ні в кого не викупляти. А саме те, що вполюю власноруч, те і купую. Ну, так сталося цього разу. Перебравши купу, скажімо так, непотребу, все, що мене цікавило, вже в мене давним-давно воно є в наявності. І, коротше кажучи, на останньому вішаку знайшов цього автобуса. У нас в Дніпрі колись подібний курсував до війни. Саме такий дискобар на колесах. З лівого борту там зовсім інший малюнок, там такі дві вертухи для програшу платівок намальовані, прикольно виглядає. Ну, вогник тут і вогник тут. Це вже мій четвертий ТХ впольований власноруч. Ну і далі лот з аукціону Violity, 5 матчбоксів в одного продавця. Але з цих п'яти три не мої. Але подивимося все разом, як воно є, як доїхало. Чи приїхало саме те, що я замовляв. Приїхало з міста Києва. Так ось запаковано. О, і кожен в індивідуальному пакуванні знаходиться matchbox. 5 штук. Ну, давайте розглянемо по черзі, що саме Взяв. Коротше кажучи, всі 5 лотів були по стартовій ціні 80 гривень. Запропонована ціна мною була по 76. І тільки ось оця тачка за 70. Ну і так до кінця торгів по кожному лоту. Ставки не були перебиті. Тож 4 по 76 і 1 70. Так мені й вийшли. Такий ось причіп з човником на поверхні. Це не мій, це для іншого замовника. Такий собі причіп для мандрівника рибака, а може і лісника. Новенький. Всі вони з Європи, немає наліпок, але все ж таки якісь наліпки були, але не наші, не українські. Ось такий. Далі такий самісінький, тільки в іншому окрасі. Ось, з білим човником зелений причіп. Задні частини профарбовані. Також тут маємо і каністри виштамповки, плюс лопати, все таке інше барахло. Так, ну тут теж була якась наліпка, бо поверхня липуча. Зовні карти трішки відрізняються. Ось так. Так, і ще третій причіп. Такий в мене є в розпаку. А це для іншого замовника. Ось таким мотоциклом. Саме такий причіп у мене є в розпаку. Пасує до Volkswagen T2 пікапчик. Та весь matchbox пристосований, саме причіпи пристосовані до автівок, які мають позаду себе фаркопи. Ось так. Так, це три не мої. А саме те, що собі взяв. Такий ось джип Nissan. Ось такого формату.
Сліпенький, що спереду, що ззаду. Але, в принципі, виглядає як джип позашляховик з колісною формулою 4х4. Виглядає чудово. Ось таку має назву і має фаркоп. Тобто любий з цих причіпів добре зчепиться. Ну, ось так буде шикарно виглядати. І наступний джип Toyota Tacoma. Ця за 70 гривень. Остання з запропонованих. Ось така Tacoma. Також сліпенька. Без фаркопа. Але з таким ось курником в кузові. Якщо зняти цей курник, то теж джип виглядає причудово. Ну, якщо взяти до уваги всі оці наборчики, то, в принципі, для створення окремої діорами непоганий матеріал, я вам скажу. Для розфарбування, для допрацьовки, скажімо так, зробити ландшафт десь на природі або біля річки чи біля моря з такими причіпами та додати фігурки та запакувати то все в пластиковий прозорий бокс, такий акриловий ковпак, то, в принципі, шикарні діорами <clears throat> можуть получитися. Так що ось так, такі придбання на сьогодні. Це два мої і три причіпи не мої. Ну і техашка на днях польована власноруч. Ну, друзі, на цьому і все. Огляд мій завершено. Дякую, що додивились до кінця. Попереду ще посилка з міста Ковель від Михайла. Тож, поцікавимось, що саме придбав, що вдалося вполювати у Михайла по більш-менш таким доступним для мене цінам. Ну, а наразі все. Дякую за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. Всім міцного здоров'я, терпіння, наснаги. Тримаємося. І до наступної зустрічі. Бувайте! Всім па-па!